Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання Покровський напрямок. Скажіть, вищі сили, допоможіть, що заважає знищити всіх рашистів, всіх російських найманців, що наступають на Покровськ. Скажіть, допоможіть, які є перешкоди? Угу. Росіяни, от вони на щось розраховують, вони чекають на підтримку. Тут виходить, що вона їм не прийде. У них дуже великі проблеми будуть. Ну, вони бояться цього. І буде повний обвал. Оцього, оцей Покровський напрямок у рашистів повний обвал, руйнується фронт. Це їхня проблема, да, повністю провал. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги військовим України на перемогу на Покровському напрямку. Одведіть, одверніть рашистів по інших шляхах. Тікають, лякаються, самі себе вбивають, більше не можуть наступати, обстріли чинити Покровську не зможуть. Відступають, буде так. Одвертаю на віки вічні від Покровська росіян, тікають, лякаються, самі себе йдуть, вбивають, буде так. І так буде. Більше немає логістики, більше не надходить жива сила, більше немає підтримки у рашистів, буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу допомоги для наших військових. Прошу закрийте небо, одведіть, одверніть ці бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати і уламки, і кулі. Одведіть, одверніть. Перекриваю, перекриваю. Од наших людей, цивільних, військових на Покровському напрямку. Одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, і уламки, і кулі поверніть назад рашистам на голову. Хто дав накази, хто виконує ці накази, хай йому на голову це все падає, його нижче. Буде так і так буде. Буде все сказане, здійснено, так буде.
От. Ще хочу подивитись, скажіть, вищі сили, допоможіть, які є перешкоди, що заважає нашим військовим знищити росіян, рашистів, російських найманців, що наступають на Курахове, на Курахівському напрямку, що обстрілюють Курахове наших людей, військових на Курахівському напрямку. Ух, як сильно нападають. Заперечую, весь негатив убираю. Там, може, якась річка є. Ну, такі сильні атаки чинять рашисти. Скажіть, вищі сили, що робити? Що відбувається? Які плани у росіян щодо Курахового? Вони намагаються відрізати, відрізати постачання, щоб не надходила підтримка. Перекривають шлях, дорогу. Щось іде мені, якась водойма, річка. Ой, прошу вищі сили, одведіть, одверніть рашистів на віки вічні від українців, від українських військових, від Курахова. Одвертаю, одсікаю, по інших шляхах пускаю. Більше не можуть агресію чинити. Всі біль, сльози і страждання, всі смерті, катування, гвалтування, весь негатив, всю агресію, всю війну, що принесла Росія на Курахівському напрямку, повертаю їм назад, по Верховному суду, не на переклад на них самих. Буде перемога за українцями, рашисти змушені будуть тікати. Втікати. Там морози, вони не витримають цього, в них не вистачить. Ну, вони чи не одягнуті у них, ну повністю тікатимуть з позицій. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги військовим України на перемогу на Курахівському напрямку.
Прошу допомоги для наших військових. Надходить вся необхідна зброя, броньована техніка, всі далекобійні ракети, снаряди, боєприпаси, все, що необхідно для наших військових, надходить. І міцний захист неба, закрите небо над нашими військовими на Курахівському напрямку. Буде так. Прошу, одведіть ворога, відсікаю росіян на віки вічні, тікають, лякаються, самі себе вбивають. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати і уламки, і кулі од наших військових, цивільних людей на Курахівському напрямку. Одведіть, одверніть і поверніть їм назад, рашистам, росіянам, що дали наказ на наступ, що дали, що виконують ці накази, хай їм назад воно все повернеться, їх знищать, більше не зможуть воювати ніколи в житті. Буде так і так буде. Прошу вищі сили відкрити шляхи дороги для наших військових, всі дороги легкі, двері відкриті на захист, на перемогу. Буде все сказане, здійснено, так буде. Так. Ще хочу подивитись Куп'янськ, Куп'янський напрямок. Скажіть, вищі сили, допоможіть, чи якісь перешкоди, що заважає знищити рашистів, що наступають на Куп'янськ. Обстріли обс... руйнують Куп'янськ, вбивають наших людей, українців, військових, цивільних. Скажіть, допоможіть, будь ласка, прошу. На, бідний Куп'янськ, як заручник. Тут буде ще спроба. Вони готуються, вони готуються, хочуть виснажити військових України, намагаються виснажити. Вони от атака за атакою, атака за атакою, отак от. І хочуть, щоб дуже сильно злякати. Ну, вони думають, що так можуть залякати військових чи взагалі, от, щоб ні, нікого живого не залишилось, щоб всі потікали. От. Хоча, скажіть, допоможіть, які плани у росіян щодо Куп'янська?
Велика поразка в них там буде. Вони втратять повністю всі свої війська в цьому, на цьому напрямку. І абсолютна перемога України. От. І залякати неможливо. Вони на це розраховують дуже сильно. Це така маніпуляція даже. От вони чомусь думають, що це може так програти, що перевиснажені військові будуть і вдасться їм захопити Куп'янськ. Але ні, всі будуть убиті рашисти. Вбираю повністю виснажити. Вбираю виснажити. Повертаю назад рашистам. Всі біль, сльози, страждання, смерті, всю зруйновані життя повертаю їм назад. Хай в них таке буде вдома. Звідки прийшла війна, туди її повертаю. І прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть на віки вічні рашистів від Куп'янська, російських найманців, росіян одсікаю від Куп'янська. Повертаю всі страждання їм назад. Буде так і так буде. Прошу захисту міцного для наших військових, цивільних людей, українців на Куп'янському напрямку. Прошу закрити небо. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати і уламки, кулі, всю можливу агресію, що чинять рашисти, одведіть, одверніть від наших військових і українців, цивільних у Куп'янському напрямку, одведіть. Поверніть назад росіянам, що дали наказ, що його виконують. Хай їм назад воно в голову летить, їх нищить. Більше ніколи в житті не зможуть воювати. Буде так і так буде. Відкриваю шляхи дороги військовим України на перемогу на Куп'янському напрямку. Де буде закрите небо над нашими людьми, буде так. Не буде все сказане, здійснено, так буде. На цьому я буду завершувати. Дякую за увагу і до зустрічі!